Груші, сливки, виноград, то, що давав сад, лікарські трави, ну, материнка, звіробій, деревій, ну, тим, чим колись лікувалися, м'яту. Без калини не можу. Правда, цього року не дозріла, <laughs> мало не біда, дозріє потім.
І водичку, так, принесли.
А водичку принесла, бо мене попросили посвятити. То не все святять воду, але ну, можеш і водичку посвятити.
Це символ а, здоров'я, е, то, що нам природа дала, то треба освячувати.
Як? А з ким ви сьогодні прийшли?
Е, жінка, внуки, дочка.
Як ще було написано в Старозаконні про те, що із того, що дарує земля, люди повинні принести до храму Господню і подякувати за те, що Господь Бог дарує ці плоди. Тобто в сьогоднішній день, як було встановлено церквою, відбувається освячення плодів, тобто плодів нового врожаю, відбувається освячення царини. Тобто ми маємо злакові культури, які дають життя цілому світу. Свято Преображення означає те, що преобразився Господь. Тобто людина разом, людина, Господь наш Ісус Христос, який був Сином Божим, а ми говоримо так, почав молитися, і побачили учні, що преображення відбувається з Господом, тобто його лице сяє як сонце, а одежа стала білою, як сніг. І таким чином відбулося преображення, преображення самого, ну, людського, скажімо, єства. Але найбільше, що преображення є в тому, що вони побачили, як людина преображається в Господа. Тобто подвійна істота Господа нашого Ісуса Христа є в тому, що це є дійсна людина і дійсний Бог. І тому свято преображення. Господь людина преображається на той момент, на ті декілька хвилин в Бога. І апостоли це бачать.